Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, позавчора сказав про те, що в Верховній Раді України немає голосів для того, аби заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Якщо голоси будуть, то її обов'язково заборонять. Пане Миколо, як би ви потрактували цю відповідь пана спікера, що він сказав насправді, що він мав на увазі? Тут дуже важливо розуміти, будь ласка.
Ну, по-перше, він дійсно в Верховній Раді не вистачає голосів «Слуг народу», хоча я абсолютно переконаний, що для того, щоб провести закон, голосів вистачить, бо теж голова Верховної Ради сказав, що не всі в патріотичних фракціях хочуть голосувати за діяльності Російської церкви в Україні, запевнив, що Європейська солідарність на сто відсотків буде за це голосувати, і я думаю, що «Голос» теж буде на сто відсотків, наприклад, голосувати, як і більшість фракціях демократичних. Тому такої проблеми не існує. Щодо, мені здається, що якщо в Офісі президента зникнуть думки про те, що їм в якийсь спосіб потрібна підтримка російської церкви, вони зрозуміють, що це зло, яке нищить Україну, і буде така, так би мовити, дружня порада депутатам від монобільшості, всі вони за це проголосують, але, мабуть, в Офісі поки що такого усвідомлення необхідності це робити немає.
Які аргументи у тих, хто не хоче голосувати, якщо вам вдавалося спілкуватися, чи вдається переконати людей, можливо, в тому, що, ну, друзі, варто це рішення ухвалити? Ось подивіться, що накоїла У П Ц М П в Україні, і ця У П Ц М П в Україні продовжує контактувати із Москвою, фактично підпорядковуватися агресору. Будь ласка.
Ну, дивіться, почали збирати підписи, а підписи – серйозна історія, тому що людина розписується у власній позиції за заборону діяльності російської церкви. Мої колеги і вже зібрали там майже двісті підписів і дозбирають двісті двадцять шість. І немає проблеми в Раді з голосами. Є проблема з дозволом з Офісу президента винести ці закони і їх підтримати.
А тепер важливе...
Тобто підтримувати, переконувати треба Офіс, переконувати треба не, не депутатів. Депутатів, серед депутатів є такі, які не хочуть голосувати, але я переконаний, що тих, хто проголосує, більше.